Вітаю всіх любителів драйву та енергії. Мене звати Анатолій, і у мене для вас суперкрута новина. Для того, щоб розібратися у тому, як працюють всі механізми велика, ми започатковуємо серію відеоуроків, як правильно налаштувати велосипед Spark у домашніх умовах. А допоможе нам в цьому наш експерт Руслан. Руслане, привіт! Привіт. Велосипед. Велосипед – це нескладний пристрій. Однак у ньому ховається дуже багато механізмів, які пов'язані між собою. І кожен із них має бути справним. Це стає гарантією того, що поїздка буде безпечною і комфортною, а сам двоколісний – повноцінним транспортом. І починаємо з найголовнішого – з безпеки, а саме з гальм. Вони дозволяють знизити швидкість і зупинити байк в потрібний момент часу. Механізм гальмування у велосипеді дуже відповідальний, і від його стану залежить комфорт, а також безпека не лише райдера, а й усіх оточуючих. Особливо важлива справність гальм, якщо ви недосвідчений велосипедист і недостатньо швидко реагуєте на зміну дорожньої ситуації. І навпаки, якщо давно за кермом та звикли, що гальма миттєво реагують на ваше натискання. Сьогодні попрацюємо з дисковим механічним гальмом. А щоб при налаштуванні регулювання не збивалося, перевіряємо, чи всі інші вузли системи стоять на своїх місцях без проблем. Колесо надійно зафіксовано, рівний ротор, адаптер добре прикручений до рами. В іншому випадку при затягуванні гальм ці елементи можуть зміщуватися, порушуючи баланс. Перевіряємо, щоб гальмівний диск був не погнутий. Якщо ж це так, то спробуємо його обережно вирівняти спеціальним ключем для ротору або при відсутності звичайним розвідним ключем. Переходимо безпосередньо до налаштування. Послаблюємо два болта кріплення каліпера, виставляємо його положення, щоб відстань між каліпером та колодками була однакова. Затягуємо болти та перевіряємо, чи не зачіпає диск колодки. Якщо хід ручки великий, підводимо колодки ближче до диска. Починаємо з колодки, розташованої ближче до втулки, тобто внутрішньої правої колодки. На зовнішній стороні каліпера, де встановлена права колодка, є гвинт під шестигранник. При закручуванні гвинта колодка наближається до тормозного диска, а при викручуванні віддаляється. Тепер до керма. Встановлюємо зручну відстань від гріпси до керма, при якій гальмо буде затиснуте. Для цього скористаємося спеціальною гайкою на гальмівній ручці. При її викручуванні віддаляємо ручку від гріпси в момент схоплювання гальма і навпаки.
На цьому налаштування дискових механічних гальм завершено. Лишається перевірити їхню працездатність, просто сівши та поїхавши. Ви самі відчуєте, чи підходять гальма, адже кожен райдер звикає до різного характеру зупинки. Головне, щоб механізм спрацьовував чітко і давав очікуваний відгук. Якщо ж вас зацікавили велосипеди Spark і ви бажаєте детально ознайомитися з їх технічними характеристиками, будь ласка, завітайте на сторінку бренду у мережі. Її адреса вже на екрані. Крім того, тут ви знайдете електросамокати, моторолери, квадроцикли та мотоцикли. Це надійна техніка, що дарує свободу руху та яскраві емоції. Також пропонуємо повні комплекти запасних частин на всі моделі техніки Spark. Заходьте на сайт запчастин і обирайте все, що потрібно. Дякую, що додивилися цей ролик до кінця, і сподіваюся, він для вас був корисним. І побачимося вже в наступних роликах. Все буде Україна! До побачення!